Одна з причин панічних атак. Панічна атака — це вже результат. Що таке панічна атака? Торбасу я вже. З моєї точки зрения, панічна атака — це вже наслідок чогось. Панічну атаку можна убрати. Ну, це ж як симптом, як зуб болить, можна випити анальгін, і він перестане вам боліти. Но причину самого болі ми не уберемо. Зуб буде дути, дути вам, або вже процеси йдуть. Панічну атаку треба шукати. Вона шукається обов'язково. Консультація, регреси, чистка обов'язково, пропрацювання. І тоді вона йде. Панічна атака — це вже, звісно, що выброс страха, выброс адреналіна. Ви можете панічну атаку отримати, коли ви подумаєте: війна, все буде, мені хана, грошей не буде, він мене кине, вона мене не любить. І в обморок впали. Там епілепсія, туди далі. Страхи. Я думаю, більше всього тут запускають програму страхи. Злость може запускати, непонімання, обіди можуть бути. Настільки воно в состоянні агресії, злості, безпомічності. Там багато програм, які її запускають. Ну і понятно, що на кожній програмі панічної атаки сидить сущність, яка цим питається і приходить, і вами питається. Тут треба питання задати, чи хочете ви кормити когось, чи <laughs> вам так добре, то корміть. З цією темою працюється. Панічна атака — це, ну, вона вирішується, це не є хвороба з дитинства, це все психосоматика, психологія, якою можна зробити. Там більше всього роз'єднаність між его і душою. Надо, цілитель, маг зцілює душу до кучі, зцілює її до кучі, его і душу, значить душу, прокачуватися, йти в регрес, прорабатуватися, і панічної атаки не буде, тому що там є причина. Можливо бути просто ті люди, от вони подумають про майбутнє погане, вже їм <laughs> вже все. А наше, наприклад, щоб людина це тримати починає, брехати починає, бо не може признати, що всередині, що то все добре, та все добре, а всередині страх болить, боюсь, да-да-да-да. Ну, і вже брехня, ложь, і там на тих бесів немерено. Ви прикиньте, скільки там їх багато, що людина тупо теряє сознання. Піну кидає, там, прикидайте, скільки там вже їх сидить. Там сотні їх може бути, <laughs> щоб їх витягувати звідти. Більше інформації в особисті. Хто хоче навчитися, в мене є багато інструментів. Регресологи, тарологи, маги воску, школа життя, консультації, чистки, родові практики. Пишіть в особисті.